Без світлових та шумових ефектів лише ви і її величність – музика. У Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика започаткували цикл концертів при свічках. Символічно у день усіх закоханих провели перший із них. Звісно, присвятили його вічному та прекрасному почуттю – коханню. Романтичними мелодіями відвідувачів надихали музиканти ансамблю «Високий замок». Ліричні пісні та романси виконувала відома львівська співачка Ірина Доля. Музикою при мерехтливих вогниках насолоджувалась і Тетяна Діяк.
Поки при світлі відбуваються останні приготування. Сцену прикрашають десятками свічок. Це єдине джерело світла. Мерехтливі язички наче підстрибують у ритмі музики. Ритм пристрасного танго став провідним у події. Звісно, без палкого танцю на сцені не обійшлося. Його називають злиттям двох душ, заримованою розмовою, танцем прощання. Про почуття в ньому промовляє кожен вигин та кожен рух. Натхненні та окрилені відвідувачі діляться емоціями від концерту при свічках.
Ідея з свічками – це було супер. Мені дало можливість якось залишитись самою собою, поєднати свої думки саме з музикою і відчути той кайф, той драйв.
Світла тут не дуже потрібно, коли лунає гарна музика і все гарно видно навіть з останніх рядів.
Це так би повернення в ті часи, коли ми були <clears throat> молодими, красивими, любив танцювати танго.
Це перший із циклу концертів при свічках у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. Їх тут проводитимуть щомісяця.
Наступний концерт буде 1 березня з віртуозами Львова і з вокалістами також. Ще ми придумали частування у фоє шампанським, цукерками.